Ласкаво просимо до кавового світу V дванадцять Coffee To Go, де ми привідкриємо завісу усіх процесів всередині компанії. Кожен етап співпраці детально пропрацьований, щоб забезпечити вам максимальний комфорт у вашому бізнесі. Наш офіс є місцем, де знаходяться ключові відділи, такі як відділ супроводу, продажів, маркетингу, H R-відділ та склад із власним виробництвом. Тут талановиті фахівці працюють разом, обмінюючись ідеями та створюючи інноваційні рішення для наших партнерів. Наша власна ай ті-платформа є хорошим допоміжним інструментом, що надає вам повний контроль над вашим бізнесом. Ви можете переглянути дані про прибуток, отримати доступ до камер відеоспостереження та отримувати актуальну інформацію про роботу ваших кавових машин. Завдяки цьому ви завжди будете в курсі подій і зможете приймати обґрунтовані рішення для досягнення ваших бізнес-цілей. Ми покладаємо особливий акцент на формування розхідників для франшиз. Кожен інгредієнт, перш ніж опинитися на прилавку, проходить суворий відбір, тестування та дегустацію нашими експертами. Ми впевнені, що тільки найкращі інгредієнти дозволяють вашим клієнтам повертатися за кавою знову і знову. Наші внутрішні процеси допоможуть зосередитись на розвитку вашого бізнесу, а наші працівники нададуть необхідну інформацію та підтримку.